Матінко рідна, що ж це робиться? Пограбували. Отут же колеса від воза лежали. 3 роки лежали, нікому не заважали. І драбина тут стояла. Де ж та драбина? Нема, вкрали. От злодюги прокляті, нема на вас напасті. Новесенька драбина, ще мій дід покійний змайстрував, як молодим був. От злодюги прокляті, нема на вас напасті. О, з'явився. А я думав, що й тебе злодії разом з драбиною прихопили. Отак ти хазяйське добро стережеш, тільки аби наїстися та спати, хоч би раз гавкнув. Спить. І старий ти вже став, і глухий, і сліпий. Хіба такого пса до господарства треба? А йди но ти, небораче, куди очі дивляться, пошукай собі долі де-інде. Іди, іди.
Гав.
Ти диви, ще й гавкає на мене. На злодіїв треба було гавкати. Іди, іди.
Гав.
І жаль пса, та нічого робити. Скільки шкоди завдав у господарстві. А, не пропаде.
Ех, життя, життя. Вигнав мене хазяїн. Я ще на змалечку, ще цуциком взяв, а на старість я потрібним став. Іди, йди, Сірку, куди очі дивляться. А куди ще піду? Отут і прийдеться помирати з голоду та холоду. Ось така вона, дяка за вірну службу.
Дивина, відколи це у нас у лісі собаки завелися? Так це ж Сірко, старий знайомий. Здоров, друже.
Привіт, вовче.
А що це ти тут робиш, наче у воду упущений? Хто ж на господарстві?
Та нічого не сторожувати, вигнав мене хазяїн.
Тебе? Такого старанного пса? Та ти ж, бува, як загавкаєш, то на все село, аж у лісі чути. Я ще всім і кажу: о, це Сірко гавкає.
Та було минулося.
А чому ж він тебе вигнав?
Та Злодії якесь колесо поцупили з драбини. Бач, як воно буває. Оце лежу і дивлюся я на зорі і прислухаюся, чи не шумить десь підозріло. Та й закрию очі. І далі лежу, прислухаюся. Лежу, відкриваю очі, а вже сонце світить, а коліс з драбини вже й нема.
Так, розумію.
Ех, життя, життя.
Слухай, а що я придумав?
А що?
А хочеш, я так зроблю, що тебе хазяїн назад поверне?
Та де?
Та ні, правда.
Справді?
Та так.
Друже, та що б я робив на цьому світі, якби не ти?
Та досить, досить, Сірку. Ну то слухай.
Так.
Скоро жнива.
Так.
Твій хазяїн із жінкою підуть жати.
Так.
І дитину візьмуть із собою.
Візьмуть.
І покладуть її під копою.
Покладуть.
А я підскочу, схоплю дитину і кинуся навтьоки.
Ах ти вовчисько погане.
Та, Сірку, Сірку, досить, не дослухав і зразу кидатися.
Та хоча ж ти дитину вкрадеш у господаря.
Та я її не вкраду.
Та ти ж сам сказав.
Я її не вкраду. Я підскочу, схоплю дитину, почну тікати, а тут де-не-де ти з'явишся і схопиш мене, забереш дитину.
Дожену.
Доженеш.
Справді?
Та так, доженеш. Забереш дитину, віднесеш хазяїну, а він тебе на радощах назад прийме.
Справді, друже, та що би робив без тебе?
Та досить, досить, Сірку, ходімо краще часом повечеряємо.
Іди.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловей у саду тюлятю, канареючка, Романко зігравка в'яже, Катерина загріба, Грицько голена кува, на воду тяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку витанку й білу. Соловей у саду тюлятю, канареючка, Романко.
О Боже, дитину вкрала, яка
Прийди, Грицю, у понеділок, та підемо разом.
Ау. Ау. О, вовче, привіт, як ся маєш?
Та нічого, а ти як?
Змерз?
Та ні, що там влітку тепліше було, а твої справи як?
Краще не буває. Господиня три рази на день годує. А ще на ніч будку. Ой, а ще на ніч кізку підложує. Вон мені будку утеплили. А ой, як ті великі морози, пам'ятаєш, були? В хату брали, на печі спав, щоб бува не простудився. Тримай.
О, дякую.
Голодуєш?
Та ні, що там, просто зайці такі прудкі стали, що й не здожену їх.
Розумію. А знаєш що?
А що?
У неділю мій хазяїн буде дочку віддавати заміж. Приходь.
Прийду, а що мені?
Приходь, будеш моїм гостем, буду тебе чекати.
Гей, музико, на весіллі гарно грай, на весілля наших гостей всіх скликай, рушники сплелись барвисті на горі, за столи сідайте, гості дорогі. Весілля, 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 і танок, і радісний спів. Весілля, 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 танцюють усі у селі. Весілля, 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 і танок, і радісний спів. Весілля, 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 танцюють усі у селі. Гей, козаче молоденький, не сумуй, з дівчиною ти у парі потанцюй. На весіллі нашім милім так відом, як у небі хмар веселих зірочок. Весілля, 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 і танок, і радісний спів. Весілля, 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 танцюють усі у селі. Весілля, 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 і танок, і радісний спів. Весілля, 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 танцюють усі у селі.
На очах у молоді повно чар, гей, музики, музиченьки, сипте жар, хай подружжя має скільки діточок, як у небі хмар веселих зірочок. Весілля, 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 і танок, і радісний сміх. Весілля, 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 танцюють усі у селі. Весілля, весілля.
Заспіваю.
Ого, запам'ятайся.
Ой, яка пісня гарна, не можу, заспіваю.
Ого, запам'ятайся, запам'ятайся, добре, добре.
Яка ж пісня гарна. Не можу, заспіваю.
Ого, запам'ятайся.
О, не можу.
Люди, не чіпайте вовка, бо ще Сірка зачепите. Він сам йому раду дасть.
Ти мені добре зробив, а я тобі. Бувай.
Бувай.